Всім вітання. Тепла підлога в підвальному приміщенні. Так як тільки мали 5 см, стоїть мат, сітка і всі труби кріпляться на кліпси. Потім гребінка виведена сюди. І всюди-всюди розведена тепла підлога. Зараз підемо на перший поверх. Дивимося, як виконана штукатурка, як зроблені поруччя. На першому поверсі також при виході на перший поверх гребінка тут. Тепла підлога розведена по цілій салон, кухня. Розведена навіть по гаражі, в туалеті з кроком 10 см. Такий вигляд. Зараз піднімемось на другий поверх. Так виглядає наша штукатурка під покраску. Наші поруччя. Завтра будуть заливати, вирівнювачем рідкою сумішю. Тут гребінка. Ну і розведено спальні. Хто скаже, в гардеробній треба робити, в гардеробній. Друга спальня. В ванній кімнаті. Трошки місця залишене на душ і залишене на фіксацію біде і унітазу. Також в цій кімнаті. Гребінку розміщаємо приблизно в центрі приміщення і розводимо в різні сторони. Так економимо труби і так краще прогрівається. Ну, якось так.